Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. І сьогодні ми продовжуємо плавати на плоті посеред океану і битися із піратами у вигляді скібіді туалетів. Я вже тут трішечки прокачав свій пліт. Насправді я тільки що записав десять хвилин відео, а потім побачив, що я не записую відео. Тому ми продовжуємо прямо з цього місця, де я прокачав собі морквинки. Ви подивіться, в мене тут чотири морквинки, і ще там чотири морквинки, і ще тут чотири морквинки рост... Я продав ще пару морквинок, ну нічого страшного. Я прокачую зараз собі кристал тут до третього рівня, щоб мати собі вільний слот і ще посадити якогось героя до себе на борт. О, до речі, дивіться, там якийсь жорсткий плот пливе, навіть два. Мені цікаво, я хочу з ними побитися, з цими плотами. Тим паче, у мене камера ще в ту сторону дивиться, то вона нам буде допомагати знищувати всіх ворогів. І зараз ми готові, в принципі, з вами прийняти перший бій. Нам треба захищати оцей кристал, який ще дев'ять хвилин буде чинитися. Окей. До речі, поки ми там пливемо, давайте зберемо морквинку поки що. Ну, дивіться, тут корабель другого рівня, то нам не треба корабель другого рівня. Ми б підпливемо до корабля сьомого рівня. Бо ми вже сильні, ми можемо з кораблем сьомого рівня змагатися. Поки ми пливемо, я зберу морквинку, ще грошей отримаю. І давай, стикуємось. Зараз ви побачите епічний бій. Корабель сьомого рівня. Common, це взагалі ізічний, дивіться. В мене з'явилися отакі нові тіпи, і мені цікаво, як вони працюють з цими рушницями. Це якісь камерамени з рушницями, і поки що я активую блискав. А мені цікаво, до речі, я навіть не подивився, скільки ці тіпи з рушницями зносять. Але скільки б вони не зносили, ми тільки що виграли їх просто на easy. Дивіться, і там плот із скринею! Це який жорсткий плот із скринею. Зачекай, зачекай. Нам треба зібрати ту скриню терміново. Слухайте, я не забув сказати, що ви обов'язково ставили свою королівську вподобайку і підписувались на канал, якщо ви ще цього не зробили. Прямо зараз от підпишіться, для мене це дуже важливо. І ми вже майже підпливли до плота, давайте let's go. Зараз стикуємося і подивимось, які бонуси ми можемо отримати. Поки збираємо, збираємо морквинку. Морквинка — це добре. Вона у нас уже вся третього рівня, а ця навіть четвертого. Окей, стикуємось. Куди пливти? Пропливаємо до плота, так погнали. сто п'ятдесят джемів кристалів ми отримали, ого! Ну зараз ще нам битися з елітним кораблем. Йоу, елітний. Це не бос. Я тільки що бився з босом, але це елітний прям корабель. Мені цікаво, що і хто з нього випаде взагалі, з ким я буду битися. А поки я б'юся, я отак. Так, треба поміняти, треба поміняти. А ладно, вже немає. Немає часу міняти нічого. Активуємо зразу цих, активуємо зразу цих. Так, а ну тут такі ж якісь ізічні типи, дивіться. Ми зразу їх зараз замочимо. Тут до, до нас ще один якийсь плот приплив. Другий уже. Цікаво, що за плот. А що це? Що це? Наших знищили? А я кадешитися не можу. Блін, п'ять секунд ще кадешитись треба. Камера поки що виручає. Давай, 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 давай. Опа, поставили. І все, починаємо битися. І все, вони більше зробити нічого не можуть, в принципі. Але оці крутілки насправді жорсткі. Вони, я так бачу, дуже багато зносять, але в нас ще блискавка є. І ми блискавкою всіх знесли просто. Отримали. Так, мені треба. Що, знову якісь. Та що, знову бій? Так, ставимо цих зразу, ставимо цих зразу, дивіться, ставимо цих. Чотири чоловіка знову, ну ми з ними бистро. Тут якісь віки. Вони вообще ізічні. Дивіться, все і немає. І знову ми перемогли. Знову ми отримуємо нагороду джеми. Фух, поки билося, треба зібрати нагороду. А нагорода — це мої грошики. До речі, можу прокачати.
Хопа, качаємо. Тепер я ще більше грошей буду отримувати. Тепер в мене буде рости чотири морквинки. Так, нам треба сюди, нам треба в цю сторону плавати. Тут куча оночки з дерева, ми зараз її будемо розбирати. Добре, що тут е, атакувати один одного не можна. До речі, у нас тут кнопка з'явилася, типу включать, відключать атака чи щось таке. чотири тисячі у нас всього-навсього на балансі. Ще п'ять хвилин чекати, поки кристал прокачається. Окей. Так, зупиняємось. Все, погнали розбирати цю кучу із дерева. Окей, фармимо ще ресурси. І знаєте, для чого ми фармимо? Бо після того, як я прокачаю кристал, я захочу прокачати грядочки свої. А їх качати досить довго, по п'ять минут кожну. І он ще, коротше, пливе пліт. Нам треба до того плота. Зараз ми, коротше, розбираємо цю кучу і пливемо до того плота. Терміново. п'ять хвилин я записую відео, вже скільки всього відбулося. І на нас тричі атакували. І ми вже прокачали собі майже всі морквинки. А щоб прокачати морквинки далі, треба тридцять вісім тисяч взагалі. Прикиньте, тридцять вісім тисяч. Тобто четвертого рівня дев'ять тисяч прокачати, п'ятого рівня прокачати, це вже тридцять вісім тисяч. Прикиньте, ну що таке? Так, до нас елітний знову корабель. Ну, з елітним кораблем ми справимось, тільки треба поміняти. Оцього паука беру, екіпірую замість першого, все. Бо оці якісь челік... О, давайте оцього екіпірувати замість першого. Їх багато, їх аж вісім штук, і вони другого рівня. Я думаю, що вони нормально будуть справлятися. Зараз подивимося, що вони, хто вони. Давай. Так, скувалися, і вони біжать. Дивіться, ставимо зразу цих, ставимо зразу цих. І блискавкою добиваємо їх. Ага, ці вони мечами, вони з ближнього бою б'ються. Ну їх перемелять, напевно, жорстко. Надію, що наша камера буде нормально з ними справлятись. Ой-ой-ой, що, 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 що трапилось, що трапилось? Камера, камера, грядки вони їдять мої. Ну добре, що хоч не кристал. Так, ще одного ставимо. Ще восьмьох ставимо. Щас блискавку ще ударю, дивіться. Давай, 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 блискавка, хопа, вдарив. Все, блискавкою вдарила і все, їх знищило. Елітні війська знищені. Окей, ми отримали ще три штуки другого рівня. Окей, оце вони, але вони не круті якісь. Коротше, я вам так скажу. Оцей тип скільки зносить? двадцять сім. А цей тип зносить двадцять один. Ну їх двоє, тому я їх equip. І поставлю ось сюди. Все. Це моя поки що стартова тіма. До речі, мені цікаво, ми ж можемо ще за джеми типу отримувати типів. Оцього можемо купити за сто п'ятдесят. Оцього за чотириста було прикольно би купити, насправді. У нас уже отакий за шістдесят п'ять є. Давайте збираємо чотириста джемів тоді. А для цього мені дуже з багатьма піратами треба битися. Попливліть тепер в цю сторону. Морквинок зберемо. І у мене вже вісім тисяч. Окей. Чекаю, поки на мене знову хтось нападе. А поки що, я думаю, ми можемо навіть сюди трішки попливти. Для того, щоб розібрати оці великі кучі дерева. Кучі, кучі дерева, кучі, кучі дерева, гучі. <laughs> Такий роблоксний репчик. Хух, коли ти вже добудуєш? Я хочу вже скоріше подивитися, скільки в мене там чого кристал цей дає. І я вже хочу екіпірувати ще одного тіпа якогось собі в інвентар. І ще хочу прокачати собі огород. І все хочу, так що давай допрацьовуй там свій кристалик. Одна хвилина ще залишилась, боже, як довго тягнеться час, коли ти не б'єшся з піратами. Все, розбираємо, коротше, все, що нам залишається, стояти в АФК і розбирати це дерево. Також не забуваємо збирати наш врожай. Дуже-дуже важливо. Ну і все, наш кристал ось очки прокачаний. Тепер у нас відкрився ще один слот, куди ми можемо когось зарядити. Давайте зарядимо це зілля, я ще не знаю, як воно працює. Ось сюди не F, окей. Так, це до мене хтось прибіг, круто. І що тоді? Тоді прокачаємо далі Грядочку. Ми можемо на неї щось висадити. О, potato. Звісно, садити. Прокачати, звісно, прокачати. Цікаво, дорого буде качати potato чи ні? Так, щоб до чотирьох прокачати шість тисяч. То картошка дешевше, до речі, качається, прикиньте. Набагато дешевше. Картопля one love, але в мене не залишилось грошей більше. Цікаво, скільки вона буде приносити, ця картопля. Бо знаєте, не хочеться дуже часто збирати гроші, хочеться один раз в пару минут збирати гроші. Але щоб було нормально прям гроші. Так, садимо ще тут, прокачуємо її. Давайте ще тут посадимо картоплю. Можемо аж чотири штуки, до речі, посадити і прокачати. Окей, більше в нас грошей немає, треба чекати. О, ми за зараз з плотом поб'ємось. А ми до це допиляли. шістдесят два залишилось. Давай уже, допилюй кучу. Все, допиляли. Це якийсь. А, це звичайний common пліт. Це взагалі нонсенс. Це взагалі ізічна common пліт. Все, стоп, тут і зупинимось. Поки він ще до нас підпливає, ми ще заробимо трошечки грошей. Все, я готовий. У мене ще є зілька, в мене екіпіровані тіпи, так що я готовий з тобою боротись. Давай, let's go, bro. Дивіться, в нього кракен якийсь намальований. Так, збираємо ще гроші. Біжить, диви, біжить. Давай зразу цих, оцих, оцих зразу. Блискав. І цікаво, що, що зілька дає. От що зілька дає? Зілька дає нашим силам? Чи що зілька дає? Треба було, напевно, почитати перед тим, як її використовувати. Збільшує рух і швидкість атаки дружніх одиниць. Тобто це як в Clash of Clans фіолетова зілька, так само фіолетова зілька тут. І в нас, до речі, картопля достигла. А що вона по вісімдесят дає? Що за приколи? На четвертому рівні вона дає по вісімдесят, а морква по сто двадцять. І картопля ще так довго спавниться, що це кап. В чому прикол картоплі? сто двадцять секунд. чотири, триста двадцять дає. триста двадцять за сто двадцять секунд. А морква? чотириста вісімдесят за п'ятдесят чотири секунди. То наша нам та картопля? Нам та картопля взагалі виходить не треба. Нам морква треба. У мене чотири морквини тільки посаджено. Продаємо картоплю, продаємо картоплю. Що садимо? Моркву, садимо моркву. Yes. Upgrade, yes. Upgrade, yes. Ще одну морквину зараз замість картоплі посадимо. Що це за приколи? Я думав, картопля жорстка, а картопля взагалі не жорстка і не треба садити. Що це у нас тут? Potato, sell. Yes, садимо. Моркву сюди на базу, плюс моркву. Апгрейд, конечно, апгрейд. Апгрейд ще раз. Так куди ж без апгрейду? Звісно ж, апгрейд. О, дивіться, ще один пліт он поки пливе. Поки пливе, чекаємо. Нам треба багато. Нам треба вісімнадцять тисяч нафармити, щоб прокачати картоплю ще до четвертого рівня. Точніше, не картопля, а моркву до четвертого рівня. Куди ми пливемо? Ми плив... Від та пливемо, нам не треба від плота, нам треба до плота. І, до речі, замість е, зільки треба одіти когось другого. Наприклад, е, оцих челік замість зільки. Все. Ну, зараз і поговоримо. Це якийсь звичайний. Окей, садимо зна... зразу цих, томо цих, томо цих. І блискавкою це все поліруємо. чотирнадцять чоловік на нас буде атакувати. Ну, двох ми вже замочили. Боси будуть, не будуть. Ми зайшли до них на плот, на їхню територію. Пушки їхні не стріляють. У них взагалі якісь нуби, якщо чесно. О, який жорсткий пішов. Бам, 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 бам. Ну тобі габеле, бро. Все, замочили. Отримаємо грошики. шістсот баксів, шість джему, нормально. Треба чотириста нам для того типа, да. Ми оцього хотіли купити. У нього сто дамагу і три тисячі хп, а в цього тільки дев'яносто дамагу і п'ятсот. Так може ми оцих більше купимо. Але, блін, їх не можна стакувати. Оцього б я купив.
Цей прикольний. Але й коштують вони, звісно, да, жорстко коштують, прикиньте. Два тіпа по двісті, які зносять, дві тисячі джемів стоять. Дуже багато фармити джемів доведеться. Продовжуємо збирати грошики наші. Морква дає хорошо. Урожай родить, але це ще не все. дев'ять тисяч треба зараз не зібрати, щоб прокачати моркву до четвертого рівня. У мене тільки сім тисяч триста. О, ще один пліт, ми пливемо до нього автоматично. Бачимо пліт, пливемо до нього, будемо боротись. Тим паче, що тут нам рівних взагалі немає. Давайте, може, когось іншого екіпіруємо. Чотири чоловіка з ружьом у нас, до речі. Ну, хоча чотири з ружьом, він це самий кращий, я думаю. Пливемо. Злі! Елітні! Восьмого рівня! Кракени! Їм хана, їм хана. Я збираю моркву і їм хана. Пливають, підпливають, дивіться, дивіться. І що ви зробите? Чекайте, чекайте. Бам, бам, бам. Спавнтесь, спавнтесь всі. Спавнтесь, щоб вас багато було. Кожного вас ударила блискавка. Давай, що ти там, що ти там? Всі, дивіться, мої розносять. Мені навіть нових спавнити не треба, мої просто жорстко розносять. Ну я заспавню на про всякий випадок, щоб більше сил було, знаєте, типу. Блискавкою вас ударище. Нормально. Бачите, їхня ціль зламати мені кристал. Вони хочуть щось докопатися до мого кристалу. Три чоловіка залишилось заспавнити. Тут якісь типу посильніші типи, але я не знаю, що вони будуть посильніші. У мене вже тут скільки заспавнено моїх кентів, кентушек, кентафаріків, що ми виграємо цей бій на easy. О, нам дали, дивіться, якихось камера спайдерів. Які в них сили? сорок урону, а в цього двадцять один урону. Ну цей жорстче. Екіпіруємо замість цього. Подивимося, що за камера спайдери. Нам треба шукати плоти. Нам треба шукати плоти. Пливліть в оцю сторону. дванадцять тисяч, до речі. Ми можемо морквинку зараз прокачати наш. Бам. Апгрейд. Yes. До мене тіп прийшов, до речі. Риба, прикиньте. У мене підписник карась просто. Жесть. Дивіться, до речі, про що там по кристалу? Можемо прокачати кристал. Треба десятий рівень. Ага, десятий рівень босу. І м- можемо прокачати оцю штуку, наприклад. Але треба багато грошей, треба gold. дев'ять тисяч голди аж. Ну давайте спочатку тоді морквинку прокачаємо уже. А тоді вже дев'ять тисяч голди потратимо на те, щоб викачати острів. Дивіться, оце тут щось осьочки. Оце, напевно, ворожа. Ворожий плот. Ми до нього пливемо. Надію, що він до нас буде пливти, а не до цього типа. Хоча цей тип уже до нього наближається. А так можна? Дивіться, так можна було. А там скриня, йоу. Там скриня. Тип біжить за скринею. Ні, я хочу цю скриню отримати. Геть, це моя скриня. Блін, не можна мені відкрити скриню. Він відкрив скриню, капець. Біжим додому тоді. О, тут ще один, дивіться, їде. Ну хай їде. Поки що зберемо морквинку. Бам-бам-бам. Що це у нас? Знову елітний. Ну блін, я вже хочу з босом побитись. Я один раз уже боса виграв. Он, дивився, ще щось пливе так швидко. То також плот. Ну давай уже підпливай. Я готовий мочити, бро. Все, стикується, стикується і пол... пішла атака, пішла. Атакуємо, атакуємо. І що ви мені зробите? Бам! Другого рівня туалети. Блискавку я, звісно, зря задіяв. Прийшли їсти. Черв'ячки прийшли їсти мою картоплю і морквинки. Їх тут треба замочити терміново зараз.
Спавню цього, спавню цього, спавню блискавку і ще таких пістолетників. Ну, вони нічого не зможуть зробити. Все, ми виграли, ми ще бревно отримали якесь. І з Clash of Clans реально. А ну, що тут? О, тип б'ється, тип б'ється. А в нас тут і морквинка поспіла. Та ти що, каєф. Так, у нас ще дванадцять тисяч зібрали, значить ми ще оцю carrot, апгрейд, звісно, апгрейд. Все, апгрейднули carrot, я не знаю, тут уже пора продавати, типу, sell. Є. Давайте всіх продамо, мені вже тут sell, да. Вони мені тут не треба. О, дивіться, ми за джеми можемо продавати цю штуку. Каєф. У нас уже чотириста джемів, ми можемо вже жорсткого типа якось купити. Дві блискавки другого рівня було. Це нам не треба, це, скоріш за все, ми юзати не будемо. І це ми все продали. І дивіться, скільки оцей тип? Цей тип cooldown двадцять три секунди, lifetime сорок секунд. А цей тип lifetime сорок п'ять секунд і cooldown. Ой, cooldown такий великий. Він того вартий взагалі чи ні? У цього cooldown п'ятдесят секунд, lifetime сорок секунд, удар двісті. Уже б краще на оцього збирати. Уже краще оцього збирати, і на цьому ми будемо збирати. шістсот п'ятдесят джемів треба зібрати. Ну я думаю, що ми встигнемо ще за бій зіграти стільки за цими кораблями, щоб зібрати собі шістсот п'ятдесят джемів. Якраз до нас уже пливе тіпчик, а ми потихеньку збираємо грошики і готуємося до бою. Let's go. Він як відчував. Дивіться, там, до речі, скриня. Треба буде скриню забрати потім після бою. Let's go. Так, все, ідуть, дивіться, ставимо цього, цього і цього. Погнали. Блискавка атакує! Хопа! Чим більше їх заспавнилось, тим краще. Давай, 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 давай. Опа, lifetime пройшов. Спавнимо, спавнимо, спавнимо. Все, ми виграли. Правда? Правда. Є, claim отримати. Все, біжимо сюди. Біжимо отримувати скриню. Я бачив, так люди роблять, виявляється. Не просто підпливають, як ми, а просто так біжать до скрині. п'ятдесят отримали. Ми зараз реально зберемо так шістсот п'ятдесят на easy. І ми, до речі, знову зібрали дев'ять тисяч. Це значить, що ми можемо сюди, в принципі, ставати, апгрейднути, yes. А, нам не треба були гроші, щоб апгрейднути, нам треба було дерево. І ми ж зараз швидко апгрейднемо, дивіться, за пару секунд. А, ні, за три хвилини ми апгрейднемо. Ну окей. Три хвилини, так три хвилини, в принципі. Чом би і ні. До речі, нам вдалося щось? Ні, монстра ніякого моба нам не далося. Якраз поки буде апгрейд, зберемо ще монетки. Мені цікаво, а на прокачаних грядках воно, типу, швидше буде рости? Надію, що так. Бо ось тут грядки прокачані, і, типу, мінус шість секунд до перезарядки, можна так сказати. І можна, до речі, кристал качати скоро буде. Десятий рівень тільки нам треба. Он до нас ззаду пливе, давайте до нього. Піратський корабель, йо-майо! Хто це у нас? Не видно. А, це якийсь віке. Окей, ізічні типи. Приєднуємось. Зразу ставимо всіх. Давайте спамтесь побільше, пожалуйста. Мені треба блискавку активувати. Давай дві секунди. Хопа, атакуємо. Ще цього, ще дві секунди. Хопа, атакуємо. Камера стріляє взагалі, чи вона не достає до них? шість джему. Чудесно. У мене вже п'ятсот джемів. Ще сто п'ятдесят і буде новий моб. Блін, якби нам скриня якась потрапилась тут. Блін, а можна якось оцього типа також подвоїти? Я хочу, ну, активувати і прокачувати в два рази щось все тут собі. Добре, що хоч на грядці, яка ремонтується, також росте морква. Це, типу, дуже-дуже допомагає. Так, до нас он щось пливе, але я не знаю, хто то. То щось зловіше чи ні. Ну, надію, що зловіше, бо можна заробити грошей. Але надію, що то скриня, бо можна заробити джемів. І знову він елітний, просто елітний. Не бос, не ще якийсь, просто елітний. Хочу боса, дайте мені боса. Поки так, до речі, біла, двадцять дві тисячі десь уже взялося, нічого собі. Ну давай, давай, стикуйся. Поїхали. Let's go. Ого, нічого собі вони лазерами стріляють. Жесть. Їх тут багато, звісно, шістдесят чотири штуки, але вони такі ізічні. Це просто жесть. Їх легко мочити. Вони ні разу, до речі, мого ще не вбили. Прикиньте, ні разу. Павуки валять. Все, так легко виграли. Нічого не відбулось. Просто напали на нас, ми легко їх виграли, та й все. Бомбу отримали. Бомба це прикольно. І морква вся виросла чудесно. Цікаво, якщо продати бомбу, скільки вона буде коштувати? Як працює бомба? Бомба зносить cooldown п'ятнадцять секунд, радіус нуль чотири, зносить сто тридцять три. Це епічно враховується. Жесть, епічна штука. Можна її просто використати по приколу, звісно. Equip. Ось сюди. Замість цих типів. Вони самі тут безполезні. Ха-ха. І так! Ми прокачали тільки що ще одну грядку. Помітили? І я б такий, що прокачати ще одну грядку. Але це за тисячу, зачекайте, це не та грядка. Оцю та треба качати. Та, оцю. п'ятсот дванадцять джемів. Ну діло так піде туго. Нам терміново треба пліт із скринькою з джемами. Якийсь жорсткий піратський корабель із червоним е, черепом. Тому давайте до нього пливти. Можливо, це бос, і ми нормально зараз будемо файтитись. Ні, це знову елітний, та йо-моє. На абордаж! Все! Ой, <laughs> ха-ха, не туди стрибнув. Біжать, дивіться, ну спавним цих, спавним цих і спавним цих. Ось, і поки що нічого не спавним. Мені цікаво, от бомба, да? От у мене є бомба. І тут великий туалет є. І я кидаю бомбу, і вона не зривається, чи що? Що трапилося з бомбою? Щось я не бачу, як вона зірвалася, ну давайте ще раз. Кидаємо бомбу. Ну щось слабенько, слабенько. Я взагалі не бачу ні взриву, нічого з цієї бомби. Оця блискавка набагато краще всіх бомб оцих. Бомбу продаємо, вона, типу, ні до чого не призводить. О, ми ще одну бомбу отримали, чудесно. Так, цього екіпіруємо замість цієї бомби. А, а цю бомбу sell за гроші і цю за джеми. Все, продали. У нас п'ятсот шістдесят джемів. У мене є тип, якого я продам за сорок дев'ять джемів. І значить, що мені ще треба зібрати сорок один джем. сорок один джем, в принципі, це реалістично швидко зібрати. Але треба пофайтитися ще з парою елітних. На черзі якісь віки, вони десятого рівня. Зараз перевіримо, на що вони здатні. Ну, вони їх і сізічні будуть. Я думаю, що я навіть одним справлюсь, типу персонажем. Оцим, наприклад. І оцим. Двома персонажами. Все. А, це мого вбили, я думав, ми вбили. Ну, давайте блискавку тоді мочнем. Ну, вони все одно ізічні. шість джемів, йоу. Почти дев'ятка, йоу. Так, бачу там вдалечині пліт. Давайте бігти до нього, бо наш корабель такий повільний, що ми тисячу мільярдів років будемо пливти до нього. Краще збігаємо, подивимося, що за пліт, що він тут робить взагалі. Можливо, це джеми? Ммм, мої улюблені джеми. Ну, поки що не зрозуміло. Надію, що реально джеми. П'ять, море по коліно, реально, дивіться.
Да, це джеми, це джеми, це добре. п'ятдесят джемів плюс, я думаю. Що за приколи? Пліт, ти що? Мене назад тепнуло чогось. Я вже був так близько, мене назад тепнуло. Капець. Надію, що я буду вже ближче цього разу і мене не тепне нікуди. До речі, у мене десятий рівень уже. Можемо прокачати наш е, емеральд. вісім! Тю, вісім, да? Більше не буде. Жесть. Просто вісім. Просто вісім. Не десять, не п'ятдесят, вісім. Ну, блін, я хотів п'ятдесят. І що робить тепер? Ну все, тоді купимо цього типа в наступному відео. Так що, якщо ви хочете побачити, як ми купуємо цього жорсткого типа, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і чекайте цього відео.